Одяг. Clothes. Уявіть собі велику шафу, де живуть різні речі. Вони не просто лежать, вони дружать і мріють про пригоди. Одного ранку прокинулось плаття. Dress. Повторюй за мною. Dress. Dress. І весело сказала: "Хтось сьогодні піде на прогулянку? Як цікаво. Може, це буду я?" Футболка T-shirt. Повторюй за мною. T-shirt. T-shirt. Засміялася. "А я легка й зручна. Мене часто вдягають, коли тепло". Штани Trousers. Повторюй за мною. Trousers. Trousers. Піднялися з полиці і відповіли: "Але якщо буде трохи прохолодно, то без мене не обійтися". Шорти Shorts. Повторюй за мною. Shorts. Закричали: "Ні, якщо літо та спека, а сонце світить яскраво, я ідеально підходжу для таких днів". Спідниця Skirt. Повторюй за мною. Skirt. Skirt. Плавно покрутилась навколо себе і тихенько сказала: "А я люблю, коли дівчатка танцюють у мені. Це так весело". Раптом хтось тихенько кашлянув із самого куточка шафи. Це була куртка. Jacket. Повторюй за мною. Jacket. Jacket. Вона поважно промовила: "Не сваріться, друзі. Кожен із вас потрібен у свій час. Якщо піде дощ або стане прохолодно, тоді і я знадоблюся". Светр. Sweater. Повторюй за мною. Sweater. Sweater. Теж додав: "А я зігрію у прохолодний вечір". Раптом двері шафи відчинилися, і з'явилась дівчинка. Вона радісно сказала: "О, як багато тут чудового одягу! Сьогодні я вдягну штани, светр і свою улюблену куртку".
Одяг clothes. Повторюй за мною. Clothes. Clothes. Задоволено переглянувся. Кожен знав, що його час теж обов'язково настане. І вони зрозуміли: немає найкращого чи найгіршого одягу. Кожен важливий і корисний по-своєму. І з того часу речі в шафі завжди жили дружно і чекали на свої пригоди. А тепер давай повторимо ще раз. Dress. Dress. T-shirt. T-shirt. Trousers. Trousers. Shorts. Shorts. Skirt. Skirt. Jacket. Jacket. Sweater. Sweater. А як це ми назвемо одним словом? Правильно. Clothes. Clothes. А нам вже час прощатись. Goodbye, дітки. До нових зустрічей!